Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Держави-члени МАГАТЕ виступили із заявою щодо недопущення перезапуску ЗАЕС під контролем РФ. Енергоатом сплатив понад 78 мільярдів гривень за послугу ПСО у цьому році. На ХАЕС впроваджено нову систему вихрострумового контролю та ремонту парогенераторів. Працівники Хмельницької АЕС передали чергову партію дронів для ЗСУ. Нетішинка Аліна Комащук стала срібною призеркою чемпіонату Європи з фехтування. Про це та інше у продовженні випуску. 18-19 червня на Хмельницькій АЕС відбулося спільне з дирекцією АТ НАЕК «Енергоатом» загальностанційне протиаварійне тренування. Відпрацювання з ліквідації умовної аварії проводилось із залученням зовнішніх організацій, визначених в аварійному плані філії ВП ХАЕС та плані аварійного реагування дирекції АТ НАЕК «Енергоатом» з метою перевірки здатності системи аварійної готовності, реагування, здійснення взаємодії з відповідними організаціями. Під час тренування було здійснено перевірку готовності та відпрацьовано дії керівного складу, оперативного персоналу, групи інженерної підтримки, персоналу аварійних груп і бригад атомної електростанції до реагування у разі виникнення аварії чи надзвичайних ситуацій, організації робіт з їх локалізації, а також ліквідації їх наслідків. 49 держав-членів МАГАТЕ виступили із заявою щодо недопущення перезапуску Запорізької атомної електростанції. На червневому засіданні Ради керуючих Міжнародного агентства у Відні було проголошено спільну заяву щодо ядерної безпеки, захищеності та гарантій в Україні. Триваючий контроль Росії над ЗАЕС, включно з присутністю озброєних військ і військової техніки, як це зафіксовано агентством, порушує 7 незмінних стовпів ядерної безпеки та захищеності в умовах збройного конфлікту, визначених генеральним директором, і ставить під загрозу реалізацію 5 конкретних принципів захисту ЗАЕС. Це призвело до подальшої технічної деградації станції та продовжує становити серйозні ризики ядерної безпеки та захищеності для ширшого регіону, йдеться у заяві. Будь-який перезапуск реакторів на ЗАЕС можливий лише після повернення об'єкта під легітимний контроль українського регулятора. Спроба Російської Федерації перезапустити ЗАЕС суперечитиме відповідним резолюціям Ради керуючих, Генеральної конференції МАГАТЕ та Генеральної асамблеї ООН і є абсолютно неприйнятною. Енергоатом сплатив у цьому році вже понад 78 мільярдів гривень, щоб забезпечити населення доступною електроенергією. АТ НАЕК «Енергоатом» продовжує у повному обсязі виконувати покладені спеціальні обов'язки із забезпечення доступності електроенергії для побутових споживачів ПСО. Цей інструмент покликаний знизити витрати на електроенергію для населення. З початку року за послугу ПСО «Енергоатом» сплатив 100% вартості за перші 5 місяців поточного року та 80% прогнозної вартості за червень. Згідно з проєктом фінансового плану АТ НАЕК «Енергоатом» у 2025 році прогнозна вартість послуги ПСО становить 163 мільярди гривень.
Керівник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін провів зустріч зі спеціальним представником МЗС Чеської Республіки Вацлавом Бартушкою. Сторони обговорили співпрацю у сфері атомної енергетики, зокрема можливості залучення чеських компаній, безперебійну роботу українських АЕС в умовах війни та повернення ЗАЕС під контроль України. Підтримка Чехії у протистоянні російській агресії є важливою, а зміцнення взаємодії між енергетичними секторами обох країн відкриває нові можливості для спільної роботи. На Хмельницькій АЕС впроваджено нову систему вихрострумового контролю та ремонту парогенераторів. Спільна робота фахівців підприємства та словацької компанії «Вує», яка спроєктувала, виготовила та поставила систему «Іріс-24», тривала упродовж 3 тижнів. Протягом цього періоду був організований курс спеціальної підготовки персоналу лабораторії відділу контролю металів та служби зварювання енергоремонтного підрозділу, а також були здійснені функціональні випробування. Нова система дозволить підвищити оперативність та ефективність ремонтів, впровадити новітні підходи до контролю та ремонту парогенераторів і загалом підвищить рівень безпеки діючих енергоблоків ХАЕС. Колектив Хмельницької АЕС продовжує підтримувати захисників. Атомники систематично перераховують кошти на закупівлю необхідного обладнання, засобів зв'язку, транспорту, амуніції та інших критично важливих речей для військових. Цього разу в рамках ініціативи «Рій дронів 2.0» захисникам на передову передали 440 FPV-дронів. Колектив ХАЕС вже вдруге ініціював благодійну акцію із закупівлі залізних птахів для потреб Сил оборони України. З цією метою атомники зробили добровільні благодійні внески, перерахувавши частину винагороди за підсумками роботи за минулий рік, та загалом зібрали понад 51 мільйон гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. І до новин спорту. 13-15 червня в Чернівецькій області відбулися всеукраїнські змагання серед працівників підприємств атомної галузі. У загальному заліку команда Хмельницької АЕС посіла друге місце, продемонструвавши свої вміння у міні-футболі, настільному тенісі, волейболі, шахах, шашках та гирьовому спорті. Присутні висловили вдячність українським військовим, адже саме завдяки їхній мужності можливе проведення подібних заходів. Такі спортивні події допомагають підтримувати належний фізичний стан та розвивати злагоджену взаємодію між працівниками галузі. Олімпійська чемпіонка, вихованка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Хмельницької АЕС Аліна Комащук піднялася на п'єдестал чемпіонату Європи з фехтування на шаблях, виборовши срібну медаль в італійській Генуї. Це перша особиста нагорода в її кар'єрі на чемпіонаті Європи та вже шоста медаль континентальної першості. Свої перші кроки у цьому виді спорту Аліна зробила у Нетішині. Енергоатом та Хмельницька АЕС, зокрема, приділяють велику увагу розвитку спорту, адже це інвестиція у здоров'я покоління, підтримка молодих талантів та формування сталих звичок. Вітаємо нашу віце-чемпіонку та її тренерів зі значним спортивним досягненням.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!